О, привіт, Ілля. А можеш мені соточку позичити? Я хочу в магазин сходити, але ти не переживай, я з тобою поділюсь то, що я куплю.
О, привіт, Емі. Та на, бери, мені не шкода.
Давай. Опа. Нормально все. Все, давай, до завтра, папа.
До завтра.
Наступив наступний день. Ой, як скучно. О, точно, мені ж Ілля вчора соточку позичив, треба піти чіпси купити.
Ану стоп, ану стоп. Емік, ти зі мною поділишся?
Ти що, вообще обалдел? Я тобі нічого не дам. Ти мені в боргу тримаєш 5 мільйонів гривень.
Ти дуриш мене. Ти що, хочеш побитись?
А? Якщо ти так хочеш побитись, то давай, давай, поб'ємося.
Ну все.
На! Ай! Ай, так ти! На! І на!
О!
Ну-ну, <laughs> ха, получив. Діти, ви що робите?
Директор прийшов.
Я викликаю батьків ваших в школу. Вам буде не на добро. Алло?
Алло, добрий день.
Ваші діти, тобто Ілля і Емік, займаються хуліганством в школі по невідомій причині і б'ються, що аж Ілля втратив свідомість і впав.
Мій син тільки Ілля. Ви мусите позвонити його мамі або татові, і тоді вже скажете їй.
Добре, але скажіть ще, ну, подзвоніть мамі Еміка, бо я її номера, на жаль, не маю. Все, до побачення, дякую.
До побачення. І треба тікати, що я роблю? До побачення.
Ой, Ілля, почекай, я до тебе йду.
Емік, я тобі більше ні одної гривні дам. Ні двох, ні трьох. Я тобі взагалі більше грошей не позичу. Поняв? Все.
Ілля, почекай. Давай помиримося, бо там директор подзвонив нашим батькам, розказав, що ми з тобою билися. Коротше, давай, може, об'єднаємося кудись, хоча що нам хана буде вообще взагалі. Наші батьки нам голову відрубають.
Але завтра будемо чіпси їсти разом. Ой, які гарні квіточки. Емік, ти що, вже побіг туди?
Добрий день, пане директоре, я вже прийшов. Юліана там вже доходить.
Ай, де там той гад, я його приб'ю зараз. Ой. Добрий день. Так, по наказу директора ви маєте йти і шукати своїх дітей. Я не знаю де, всюди шукайте. Якщо ви їх не знайдете, то я їх звільню. Всієї школи вони тут вчитися не будуть просто.
Почекайте, пане директоре, а розмова з ними буде? Чи ми просто їх знайдемо і все?
Звісно, що буде. Ви їх знайдіть спочатку, а то я їх звільню взагалі все. Ой, які гарні троянди. Ей, Володимире, ти де там вже пішов? Ти не обалдів без мене йти? Ой, забула, до побачення.
Так, поставлю свою кофту. Я йду перший.
Давай швидко йди. Вони там вже йдуть. Біжи, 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 біжи.
О, ні, наша стара база. Плакати хочеться.
Блін, нашу базу в лісі знищили. Давай, ти там вже йдеш, давай швидко.
Перетворююсь на деревце.
Тумон, тумон, саур, та, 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 саур. Замполіно, кокомело, капібарі, кокобело, тралалеро, трала. Ой, блін! Треба ж десь ховатися. Поняв.
Wait, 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 wait.
Ой, Володимир пішов в туалет, я поки що нема часу гаяти, піду їх пошукаю. Ей, Міка, ти що тут робиш? Ой, мама прийшла. Все, пішов до директора, ти мене дістав. Що за прикол? Дерево дихає?
Ти хто говорить? А, точно, це мій тато. Ой, я такий вдягнувся такий самий браслет, таке саме взуття, як в сина, все як в сина, бачите? Що? Він прикинувся травичкою. Час його ловити. Ой, там мій тато.
Не втечеш. Все, пішла до директора.
Ну, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео і ви не забудете поставити лайк і підписатися на канал. Ну а з вами був Український тигр і Український гепард. Всім па-па!
А чого ти мене забув? Добре, що хоч приставив. Все, друзі, папа, це був з вами український гепард. Пане директоре. Папа!